Театр Воскресіння! Неймовірна різдвяна фієрія! Це дійство, яке просто полонило серця, яке заворожило наші погляди, яке наповнило наші душі святом Різдва, Старого Нового року, Меланки! Подивіться, наскільки це красиво, наскільки це глибинно і змістовно. Ми дякуємо за це справжнє свято, яке тут сьогодні подарувало Львівське товариство. Дякуємо опікунській раді, правлінню Львівського товариства, особисто Івану Васюнику і всім достойникам, які ініціювали проведення традиційної львівської маланки тут, на Майдані. Ми дякуємо Львівській обласній раді. Львівське товариство також дякує.